<laughs> Ну там, е, як був підрахунок е, до початку бою, так, <laughs> там на ЄБРчику наш братіш з нашої команди написав ням-ням. Ну я погоджуюсь, це для ЄБР дуже класна карта, лише якщо ти вмієш на ній грати. Ну а сьогодні з нами гра... А, так, не так почав, вибачаюся. <laughs> І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A. Дивимось Replays від підписника. Сьогодні з нами грає Олексій Іщенко на Т сто Л Т, карта Прохорівка. Ну що ж, до бою. Так, бачимо, зразу ж зайняв цю ложбінку. Тут ЄБРчик суперників треться неподалік. Ну, він хотів, напевне, зайняти. А наш ЄБРчик, той, що писав ням-ням <laughs> на цю карту, на ЄБРчику, щоб пограти. Е, він теж тут недалечко так е, намагається теж підтримувати, так? Ну, така розвідка, підтри-, підтримувальна розвідка у нього. Ну, на ЄБРчику дійсно бачили дуже крутезні тут бої, дуже динамічні. Бачимо, динамічно починає, намагається, е, вигнати нашого бра-, нашого героя відео, е, із цієї ложбінки. І ЄБРчик, наш братіш, сюди теж вже впав в цю ложбінку. Все чудово. Ми ложбінку зайняли, це наша ложбінка. Нікому сюди ми не пустимо. Хіба, хіба що лож-, е, лише Маус зараз заїде. Це буде просто шикарно. Дивіться, що робить. <laughs> Ну, це ж хоче влаштувати екшен. Ти бачиш, він зрозумів, хто тут самий небезпечний. <laughs> Але його не дуже підхлопушують, я вам скажу. Ні, все починають, всі вже по ньому пострілюють, не всіх вдається його пробити. Наш братіш прилітає. Майстер тарана в нього теж прокачаний, триста двадцять один тараном, і сам розбився об нього. Зараз лише тут, ну, такий екшен влаштували <laughs> з початку бою, лише не вистачає тут ЄБР суперників, так? А, це витя-, витягує нашого, нашого Т С Л Т на ЄБР, і ми його підхлопушуємо. Сюди. <laughs> Оце я розумію, бій починається. Оце я розумію, справжні розвідники, розвідка боєм така. Маус лише, ну як, е, якби Маус на нас тут не напав, то можливо б і не було б такої розвідки боєм, так? Оце я дійсно кайфую, я от кайфанув від цих моментів. <laughs> Знаєте, як, е, на перших хвилинах дійсно от задоволення отримую, що вже розумію, що це буде динамічний, класний, крутезний бій, правда? От дійсно, я кайфанув від цього бою. <laughs> Напишіть в коментарях, що ви про це все думаєте. І пишіть коментарі, багато, по декілька коментарів пишіть, вони всі дуже цікаві та корисні. До речі, так, чудово, вихлопушили ми тут і ЄБР суперників, втратили ми нашого братіша на ЄБРчику. Шкода, але я думаю, що ну він допоміг, в принципі, допоміг, так? <laughs> Все ж таки ця ложбінка наша залишилася. Це по-перше. По-друге, е, знешкодили ми ЄБР суперників, знешкодили ми і е, Мауса. Дуже багато по ньому тут постріляло, так? І наш герой навіть дві тисячі сто шістдесят вісім вже настріляв. По розвідданим поки що небагато, але я думаю, це тільки початок бою. Ну що, треба тепер світити алею якось намагатися. Треба тепер вмикати скрізь, так показали, що боєць чудовий, просто шикарний боєць. А тепер побачимо, е, як він буде діяти саме як розвідник. До речі, Т сто ЛТ, я пам'ятаю, що коли тільки з'явився він, м, вірніше, коли він тільки повинен був з'явитися Т сто ЛТ, то всі писали, кричали, блогери там шуміли, що ой, це ж буде імбіщенське імбіще, зламає рандом, навіщо ви таку... Це ви, ви ж розумієте, що ЛТ ще з чудовою нахлопушувальною гарматою. Але з-, всі потім зрозуміли, коли з'явилася, так, вона може і нахлопушувати непогано, але вона, це така, е, ЛТ-кущик, так? Він більше так от по кущикам, поки він більш розвідник, чим нахлопушувач. Але ми бачимо і непогано, може навіть в дуельних дуелях з Маусом так воювати. <laughs> Так, починаються розвіддані, чудово, пише, що там наш герой. А, підтримка, потрібна підтримка, ну вже, я думаю, підтримають, так, там уже і УАЗик по центру під'їжджає, ей ем ікс, е, позаду по алеї і Бабаха, і ще там якісь, е, не, не бачу, теж баба, дві бабахи, так у нас? Так, у нас дві бабахи. І це взводні, дві бабахи в взводі і ще й гриль. Оце супер взвод. <laughs> Я здивований. Зазвичай беруть, знаєте, як, от бабахи і ЛТшку, так, або середній танк, щоб підсвічував. А тут ні, тут взяли всі, е, с-, петехи, і такі картонні петехи, але дуже нахлопушені, такі потужні, так? <laughs> Чудово. Не бачили, на що здатен на Прохорівці гриль. Так, а ми проїжджаємо далі вперед, вже тікає гриль суперників, він зро-, він образився, він зрозумів, що він, він, вірніше, знітився, він зрозумів, що тут на алеї йому нічого не світить. Тут поряд біля нас баджер, я ось по непомітності. Я думаю, що, е, Мантікора і Т сто ЛТ, це вони, ну, конкурують по непомітності, так, в грі, от най-, найнепомітніші, на мою поважну думку. Мантікора, напевне, все ж таки більш не, а може і ні, тому що тут нижчий силует. Хоча я, можливо, помиляюсь. Пишіть експертні експерти, ЛТ-води, розвідники, ви повинні це знати, так, по непомітності, яка круче. Тому що, ну, саме по реплеям від підписників я помітив все ж таки, що трішечки, трішечки, не набагато, але трішечки непомітніша це, е, Мантікора.
Так, чудово. Бачимо ложбінку, вже і наш вазик там зайняв. Чудово, наша ложбінка. Ми з перших хвилин дали зрозуміти, що ложбінка — це наша. І ми її нікуди нікому не віддамо. <laughs> Так, пише, що там наш герой. Я не можу переїхати далі. Так, ну, ну поки що не може, але в принципі, якщо в цю іншу вже ложбінку, так, ближче до респа суперників, то ми, якщо зараз баджера прихлопушать, то все, ми можемо далі просуватися. М? Я думаю, що так. Там шутні, що от зараз постріл, ой, чудово, знешкоджують. І зараз знешкодити. Все чудово, і баджера зараз знешкодять, так? Чудово, <laughs> все так, як потрібно. А тепер поїхали в оцю вже ложбінку. Так, ложбінка. Тут ложбініще таке вже здорове. Поїхали, тут залишається, по-моєму, один тільки сімсот п'ять А. Е, гріль і об'єкт. Е, так, об'єкт бачимо, гріль бачимо. Ну, я не думаю, що... Хоча грилю зараз треба було Т сто ЛТ нашу знешкоджувати, він чомусь знітився, знову ж він підсвітився і він від'їхав, тому що його там може перестріляти Т п'ятдесят сім Хеві, і бабаха там стоїть, все. Е, значить, і ще суперників багато зашкірилось під гіркою, бачимо вже. Вони були на гірці, я от не помітив, так не звернув на це увагу. Вони були на гірку, на гірці, а тепер попадали, теж познічувались. Чудово. сім чотири у нас по бою, просадка, верніше, перевага по ХП невелика, до речі. Ну, працюючи, стріляємо з усього, що є, фугасами просто ліпимо по сімсот п'ять. Дивіться, наш герой не світиться зараз. Чи світиться, я не зрозумів. Ну, не світиться. От поряд їздить, от по непомітності, правда? От просто неймовірно. Яка ще на десятому рівні є. Ну, от я ж кажу, що конкурує лише Мантікора. А ще можемо і постріляти, до речі. Поїхали, доберемо сімсот п'ятого, у нас буде чотири ворога знищено, так? У нас вже сім тисяч, поки я тут чудово, дев'ять тисяч, поки я чудові та цікаві історії розповідаю. <laughs> І йдемо теж на рекорди. Я не пам'ятаю на Т сто ЛТ, саме на Прохорівці, який рекорд. По-моєму, десь дванадцять тисяч було, правда? На Мантікорі було чотирнадцять чи п'ятнадцять, чотирнадцять, а на ЄБРі п'ятнадцять було десь. Поправляйте в коментарях, експертні експерти, саме по реплеям від підписників. І напишіть, бо я знаю, є такі е- глядачі та підписники поважні, які дивилися всі реплеї від підписників. Напишіть, хто з вас дивився всі реплеї від підписників. Хто ще не дивився, обов'язково передивіться. Я не пам'ятаю, скільки їх, там ще ж мої відео є на каналі, так? Ну, напевне, десь тисячу...
сто п'ятдесят реплеїв точно є. <laughs> Плюс мої бої це тисяча двісті там з, з, з копійками реплеїв. Так, ну що, ми вже так себе тут нормально, комфортно відчуваємо. Зашкірились, а у нас зустрічний бій, так? Але, ну, ще не намагалися. Чомусь знітились, не намагалися захопити базу. Ну, вони розуміють, що зараз захопити базу це вже точно неможливо. Але стають двоє. Можливо, знаєте як, ну ще й у нас артилерія є. Зараз підсвічуємо і збиваємо це захоплення без проблем. Ще да, вже три тисячі настріляно. Ми ще сплюсуємо демедж і до розвідданих. Вже у нас тринадцять тисяч, ну, сумарно, так? Сумарно у нас тринадцять тисяч. Розвіддані та демедж. Так, наш братіш поїхав, треба йому допомогти. Не вспіваємо. Ну, напевне, не треба ось так виїжджати в наглючу, правда? Тому що ми можемо так нахлопушувати. Чомусь наші стоять, я не зрозумів, що стоять. Поїхали б уже, вихлопушили всіх чи що. Ну, в принципі, це нам на руку, тому що і наші розвіддані, і е, пострілюємо. Тут досвіда, напевно, отримає неймовірну кількість. Ну, маестро це точно тут буде. <laughs> Це, це, тут, напевно, ще ніхто не буде сперечатися. До речі, ми пам'ятаємо крутезні бої, а майстра не давали, пам'ятаєте теж? Отже, я не знаю, за що дають майстра. Тепер вже я не знаю. <laughs> Так, ось тут в цьому бою точно треба маестро давати. Так, добре. Значить, наглючу, якщо ми зараз вирішимо понаглючити по центру на, нашого героя прихлопушить. Значить, поїдемо ми по лівому фланзі, заїдемо, ну, так, майже в тил супернику, так? І там ще постріляємо. Ще хочу бійця в цьому бою. Бійця хочу, просто неймовірно хочеться бійця. Тому що боєць тут заслуженіший. Тут вже не наші розвіддані, бо поперта МАМікс, ну МАМікс зовсім без єдиної пошкрябини. Нічого собі, нормально. А ну що він там? Він там ще й одного ворога прохлопушив. Отже, скіліще. Теж потрапив в нашу команду. У нас супер скіліще, тому що, ну саме на ЛТ, тому що, ну, такий неймовірний бій. <laughs> Я кажу, з перших хвилин зрозумів, що це буде крутезно. До речі, бачу, що без клана наш е, Іщенко. То давайте я залишу посилання, в мене ще там в клані є місця. Ніяких зобов'язань немає, просто заходьте, грайте, е, знайомтеся там з братішами, соклановцями та грайте в взводах. Я думаю, що корисно кожному буде пограти у взводі з таким розвідником. Так? Мені, мені, до речі, також, якщо буде час, то я колись запрошу вас пограти. Так, ну і що? Наш ворог. Вах, не влучив. Вах, прохлопушився, обережно. <laughs> І тут розвіддані. Чудовий бій, чудовий настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.